І так, в нас лежать кришечки. Підніми свою праву руку. Ось вона, права рука. Для правої руки тільки білі кришечки, а для лівої руки всі кольорові. Завдання, да, машина, робот. Ми беремо по вказівці почергово права, ліва і складаємо в баночку. Готовий? Права, ліва, права, ліва, права, права, стоп, права, ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва, права, права, ліва, права, права, ліва, права, ліва, права. Ще раз права, ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва. Молодець! Так, дивись, є гумочки, резиночки, да? Жовті для правої руки, червоні для лівої руки. І складаємо їх сюди в будиночок. Вправа називається робот-машина. Готова? Не переплутать. Права, права, ліва, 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 права, ліва. Стоп. Так, в нас жовті резиночки для правої руки, червоні резиночки для лівої руки. Будь ласка, уважно слухай інструкцію, щоб не заплутатися. Тільки червоні і тільки жовті. Поїхали. Права, ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва, ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва, права, права, ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва. Ти великий молодець, умнічка.
І так, ти бачиш, в мене на столі лежать картинки. Зараз ти простукаєш, прохлопаєш ритм, в якому ви викладені картинки. Барабани ми будемо стучати. Показуй, як. Да. Можна ближче сюди, ось до картинки. Так. Угу. Кількість барабанів, кількість стуків. Якщо тут маракаси, то ти проплескуєш. Покажи як. Да. Не заплутаєшся? Барабани стукаємо, ем, маракаси плескаємо в долоньки. Готовий? Поїхали, не поспішай, правильно. Молодець. Умнічка! Жодної помилки, молодець. У мене на столі картки, да? В тебе ось такі інструменти для простукування. І так, дивись, барабани ми простукуємо молоточком. Скільки барабанів, стільки і стуків. А, маракаси ми простукуємо ложкою. Зрозумів?
Да.
Не заплутаєшся? Поїхали, допомагаю. Молодець. Умнічка, жодної помилки. У нас є картинки. Маракаси ти відплескуєш. Поплескай. Гаразд. Барабани ми відстукуємо молоточком. І ложки ми відстукуємо ложкою. Зрозумів?
Да.
Так, бери інструменти, якщо потрібно. Готовий, так? Поїхали. Маракаси. Далі. Угу. Який ти молодець! Помаранчевий шість, бірюзовий один, жовтий чотири, фіолетовий шість, синій два.
Працюємо обома руками одночасно. Перший е, попіт зліва направо, другий зверху е, вниз. Готовий? Фіолетовий шість, жовтий два, синій один, бірюзовий п'ять, жовтий три, синій чотири. Швидше. Жовтий шість, синій шість. Молодець. Працюємо одно, одночасно двома руками за різними вказівками. Готовий? Спочатку права рука, потім ліва. Права рука, потім ліва. Слухаємо уважно, виконуємо. Зелений один, оранжевий два, бірюзовий п'ять, фіолетовий шість, синій три, жовтий чотири, оранжевий три, зелений п'ять, фіолетовий два, бірюзовий три, жовтий один, синій чотири. Молодець.